Автошлях, дорожнє покриття якого рясніє вибоїнами й тріщинами та є чи не найгіршим у Чернігові, відремонтують. Найближчим часом управління Ж К Г оголосить тендер на виконання капітального ремонту вулиці Курсанта Єськова, а також прилеглої до неї Стрілецької. Проєкт майбутніх робіт показали на розширеній нараді в міській раді двадцять третього липня. Цього ж дня його погодив виконком. Відтак перший етап стартує після визначення переможця тендеру орієнтовно наприкінці серпня.
Після проведеної процедури вже ми чітко доповімо мешканцям міста, в першу чергу мікрорайону Єськова, приблизний графік виконання робіт і будемо орієнтуватися, що ми встигнемо зробити в цьому році.
Розпочати планують із ділянки від Кільцевої до Михалевича. Насамперед відновлять аварійний міст через Стрижень, який зараз є основним шляхом для транзитного транспорту.
одинадцять метрів ширина, сорок метрів довжина. Треба робити реконструкцію, тому що весь вантажний транспорт, що йде на північ, ну, на Новгород-Сіверський, умовно кажучи, він йде через Міхалевича, відповідно, і через цей міст. Значить, на перетині Єськова-Міхалевича ми робимо коло, то що там, ну, дуже навантажене перехрестя. І е, друга, друге ка пе пе біля десятого будинку на Єськова, також там буде коло, там буде розворотний майданчик для маршрутного транспорту.
За словами Ярослава Куца, проєктом передбачено покласти вісім тисяч квадратних метрів дороги, а також зробити благоустрій, тротуари, велодоріжки, освітлення та парковки біля багатоповерхівок. Відремонтоване ж покриття забезпечить якісне сполучення житлового масиву, що активно розбудовується, із центром міста. Загалом ремонт розбито на дві черги, адже частина дороги перебуває у власності Міністерства оборони і виконувати там роботи без погодження місто не може.
Друга черга червоним – це там, де земля не міська, там, де земля е, Міністерства оборони. Нам дали лист про погодження про сервітут, тобто ми оформлюємо сервітут. Ну, але в цьому році ми вряд чи зможемо розпочати роботи, тому що поки там всі процедури, то ми вже будемо зимою, зимою ніхто ж дороги не робить.
На вулиці ж Михалевича, де дорожнє покриття також перебувало в критичному стані, місто вже виконало заплановані роботи. Цього тижня, як повідомив під час наради начальник ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок, розпочалося асфальтування вулиці Івана Мазепи. У разі повноцінного функціонування заводів та відсутності інших проблем, зокрема погодних, роботи планують завершити до суботи.
По ямочному ремонту ми пройшли Квітневу, е, струйним методом там рятувальників, Міхалевича, Волковича, Інженерну і також закончили там Ціолковського.
Додамо, попри вилучення П Д Ф О, обмежені можливості бюджету і пріоритет на підтримку Зе Ес У, влада міста має на меті зробити придатними до експлуатації максимально можливу кількість доріг, адже це питання як комфорту руху, так і безпеки містян.